Я завжди люблю починати служіння фразою «Це день, що створив його Господь. Радіємо та тішимось ним». Кого сьогодні розбудив Господь, а кого розбудив будильник? Є такі? Вас взагалі будив колись Господь зранку? У мене була така історія. Якось я вирішив стати, так сказати, знаєте, от на рельси знову. То мене то шатало знову вліво-вправо, думаю, стану на рельси, буду о 5 ранку вставати, молитися. Це ще пару років тому було. І такий, а не хочеться вставати в 5 ранку, ви знаєте. Сон він такий. І я такий, знаєте, випробую Господа, кажу, в вечірній молитві, кажу: Господі, от якщо хочеш, щоб я завтра встав, і я от провів час з тобою, от розбуди мене о 5 ранку. А я будильник, все, я годинник зняв, телефон в іншу кімнату поклав. Все, ну я прям захистив себе максимально. Прокидаюся, відкриваю очі, ще темно в кімнаті, спати не хочу. От прям сразу, от бодрість така, от наче от бодрість. Думаю, яка ж година? Думаю, мабуть, десь третя, друга, це зима була. Дивлюся, 5:00. Я ще навіть закрив очі, думаю, та ні-ні, ще посплю, посплю, а не хочеться. <laughs> Все, Господь тебе розбудив, обіцяв, вставай, іди. То от встав і пішов. Тому, коли Господь будить, набагато краще відчуття фізично, психологічно, ніж коли тобі будить будильник. Тому домовляйтесь з вечора з Господом, щоб він вас будив, і ви були <laughs> в гарному стані. Так, таймер вже пішов. Добре. Буває таке у вас, да, що, як по традиції, ви щось знаєте, щось навіть розповідаєте, повторюєте, ви в цьому впевнені, а потім через декілька років вам приходить розуміння того, що ви передаєте. Я хочу, давайте зачитаємо перше слово на сьогодні з місця, з Біблії. Ви його всі знаєте, більшість, я думаю, знають його навіть на пам'ять. Це слово від Матвія, 6 розділ з 9 по 13 вірш. Матвія, 6 розділ з 9 по 13 вірш. Ви ж моліться отак. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні. І прости нам борги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Всі разом. Амінь.
Всі ж знаєте, правильно, це місце? Хтось російською знає на пам'ять, хтось українською. Всі ж колись знають, чули. Я от ріс в невіруючій сім'ї, але мені казали, щоб ви вивчив як «Отче наш». Я говорю, так я «Отче наш» не знаю. <laughs> Так як мені вчить-то? <laughs> Але от це було постійно, знаєш, і багато хто дійсно знав «Отче наш», але не сильно розумів, а який в ньому сенс. Я наче вважав, що я сенс цього слова розумію, але на якісь теологічні висновки я не претендую, але що для себе я відмітив не так давно, коли читав це місце. Я до нього завжди повертаюся, дякую. До нього завжди повертаюся, знаєте, коли от бувають моменти, от не лізе слово. От ти що не читаєш, що не слухаєш, воно от як з гуся вода, воно все стікає і нічого всередину не потрапляє до тебе. Я, знаєте, от як Ісус сказав, ви ж моліться отак. І я ж пішов молитися отак. І з цього слова для мене стало відкриттям несподівано 11-й вірш, саме хліба насущного нашого давай нам на сьогодні. Хліба нашого насущного давай нам на сьогодні. І я почав думати, якщо хліб насущний нам треба на сьогодні, значить, нам треба молитися кожен день, щоб мати хліб. Хліб насущний там, він як і їжа, да, можна пояснити, так і духовна їжа. Але сама суть в тому, що якщо ми хочемо хліба насущного, треба молитися кожен день. Тобто треба цього благословіння просити кожен день. Всі ж знають, ну це ж розуміють, що молитва кожен день, вона обов'язкова і так далі. Повно місць Писання в Біблії, де про це говорять різні пророки. Але от саме в цьому слові я от почав думати кожен день. Тобто ти хочеш сьогодні, щоб в тебе був дах над головою, зберігся, а це дуже актуально в наші дні, щоб він зберігся. Треба на сьогодні попросити це благословіння. Не на там, один рік, не на два, не на все життя, а от саме от на сьогодні. І я почав думати, і я згадав, і ви, я думаю, всі це, я думаю, ви все це знаєте. Євреї, коли виходили з Єгипту, Манна небесна їм давалася як? На один день. Хліб їх насущний давався їм рівно на один день. Це, якщо відкрити Вихід, Ісход, 16 розділ, 4 вірш. І сказав Господь Мойсеєві: ось я дощем спущу вам хліб із неба, і вийде народ і збиратиме щодня потрібну кількість на день, щоб я випробував його. Чи буде він ходити за законом моїм, чи ні. Тобто, Господу не проблема була нагодувати людей в пустелі, навіть в пустелі. І навіть на 40 років дати їм їжі одразу запаси. Взагалі не проблема. Він Господь. Але Бог пише, що потрібну кількість на день, щоб я випробував його, чи буде він ходити за законом моїм, чи ні. Тобто, щоб отримати в часи Мойсея їжу, щоб вижити, ти мав працювати кожен день тяжко, методично, без зупину. Голова болить, температура, дружина народжує. Неважливо, тобі треба піти зібрати манну, тобі треба було піти зібрати їжу, інакше ти і твоя сім'я в даний момент будуть голодні. А якщо ви будете голодні, через деякий час ви помрете. Все дуже просто. І люди ходили, і люди збирали, і робили це 40 років. Цікавий момент, що це вони навчилися робити, да? А от тому що це напряму залежало їх фізичне виживання. Але повноцінно слухати Господа вони так і не навчилися, поки не вимерло ціле покоління, не оновилося покоління на нових людей. Ми, люди, ми дуже швидко звикаємо сприймати от будь-яке Боже чудо, от як якусь даність. Да, от щось сталося, клас. От євреї, коли виходили, скільки чудес на їх шляху сотворив для них Господь. Навіть те, що посеред пустелі з'являлася їжа, ви просто зараз уявіть, це щось з розділу фантастики, а це було, і це науково навіть доведено. А це було. Ти от посеред пустелі, ти кожен день, будь ласка, ти можеш покушати. І ти не помреш, з тебе все буде добре, в тебе будуть сили ходити, робити якусь роботу, думати. І Чому тоді ми пропускаємо нашу молитву? Я говорю за себе, я впевнений, що ви не пропускаєте. Але Господь нам каже, Ісус нам каже, моліться отак. І каже, просіть хліба насущного на кожен день. Я от казав вже, да, про визволення, про спасіння. Наприклад, там, візьмемо там будь-яку залежність. Господь звільняє буквально однією молитвою. І Він звільняє твоє серце абсолютно від цього. А далі вже робота твоя. Чи в цей день, коли ти в молитві, чи просив ти Господа про сили залишитися вірним? Чи просив ти благословіння саме на цей день, щоб Господь захистив тебе від атак дьявола, щоб ти не повертався до цієї залежності, до цієї проблеми? Це може бути, не знаю, агресія, втрата миру, будь-що. Але саме в молитві на цей день, чи попросив ти цього благословіння? Євреї повинні були збирати манну. Це була робота, щоб вижити. Зараз у нас теж є робота. Нам треба просити в Господа благословіння кожен день. Якщо ти хочеш щось змінити в своєму житті, кожен день ти маєш виконати цю роботу в спілкуванні з Господом. Я наведу приклад, я минулого тижня, чи позаминулого, там півтора-два тижні, я піймав таку потужну ангіну. В мене ангіни не було, мабуть, ще з дитинства, там класу 6-го. А це мене прям за декілька днів поклало на ліжко і було дуже весело. Потім я дружині кажу, давай мені антибіотика, говорю, такого, щоб я випив, і воно вижгло все. Бо мені там через 3-4 дні треба було їхати у відрядження. А там перенести ніяк не можна, і треба було відновитися якимось чином. Я говорю, давай мені якось знайди антибіотик, щоб він мене просто вижигав. Вона знайшла антибіотик, там попросила батьків, вони привезли. Я не пам'ятаю, 4 або 5 таблеток. Але їх треба було приймати кожен день. Кожен день одну таблетку. Кожен день в один і той же час. І я його приймав. Чому? Від цього залежало моє здоров'я. Правильно, від того залежало, чи відновлюся я, тому що мене там четвертий день з температурою 39, в мене вже трохи галюцинації починалися. Мені там таке снилося, що ух, веселі сни.
І мені треба було одужати. Я хотів одужати. І я мав кожен день, я не міг пропустити, приймати одну таблетку в день. Так що ми повертаємось до Божого Слова і до молитви, і спілкування з Господом. Чому антибіотик ми не можемо пропустити, а спілкування з Господом інколи можемо собі дозволити пропустити. Всі ж знають місце, що ми зустрінемось з Господом, да, після нашої смерті. Я от в одній проповіді почув таку думку хорошу. І деякі люди бояться цього, як християни. Да, от. Як бояться зустрічі з Господом. Він каже, а чого боятися зустрічі з Господом, якщо ви кожен день молитеся? Якщо ви кожен день з ним зустрічаєтеся? Ви боїтеся подивитися Господу в очі, але ж Він з вами в одній молитовній кімнаті кожен день, коли ви з ним спілкуєтеся. Тому давайте не забувати про хліб насущний, який дав нам Господь. І не забувати в спілкуванні з Ним просити про це. Це робота. Ну, давайте, якщо для когось, то може слово молитва, вона дуже так ефемерно виглядає, але сприймайте це як роботу, як євреї, вони працювали, щоб виконати Боже Слово. Це ваша робота як християнина мати хороші стосунки і відносини з Господом. Це ваша задача номер один на день – мати хороші стосунки з Господом. Я бачив приклад військового християнина. Над ним дрон висить. І він іде і розуміє, що це вже все. І йде і просто молиться. Просто йде і молиться, а його дрон супроводжує. Слава Господу, силою молитви він вийшов і він абсолютно здоровий. Бо з ним був Господь. Бо я впевнений, в нього були хороші стосунки з Господом. В нього було хороше спілкування з Господом. І він провів навіть, здавалося, ситуації, коли вже все, це кінець. Тому не забувайте будувати свої стосунки з Господом. Давайте піднімемось і помолимось за це. Отець Небесний, ще раз, Господи, ми вдячні Тобі за сьогоднішній день і за те, що ми тут. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти є і Ти даєш нам можливість спілкуватися з Тобою. Ти даєш нам, Господи, відповіді на всі наші питання. Ти даєш нам, Господи, відповіді, коли ми готові їх чути, коли ми дійсно відкриваємо свої серця. Коли ми дійсно, Господи, хочемо Мати з Тобою розмову на рівних. Коли ми дійсно хочемо, Господи, з Тобою поділитися не тільки поганим, тільки чимось, що ми хочемо від Тебе, щоб Ти змінив в нас, виправив і так далі. Ми хочемо ділитися з Тобою радощами, тим, як пройшов наш день, тим, за що ми вдячні Тобі, Господи, в цьому дні. Ми хочемо мати, Господи, діалог, ми хочемо з Тобою мати міцні стосунки. На кожен день, Господи, нехай це буде нашим щасливим зобов'язанням мати діалог з Тобою. Нехай кожен діалог, Господи, благослови кожного, хто зараз тут, щоб, маючи діалог з Тобою, Господи, їм хотілося ще більше, більше і більше мати цього спілкування. Укріпи кожного, хто зараз тут, Господи, хто дивиться нас в онлайні. Даруємо, Господи, хороші емоції, хороше побуждення саме до молитви, саме до спілкування, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти є, за те, що Ти зараз є тут, за те, що Ти тут є серед нас, і Ти чуєш нас, і ми всією церквою, Господи, дякуємо Тобі і благословляємо Тебе. Амінь.